Ну що, друзі, працюємо повним ходом, йде збірочка прес-формочок для наших замовлень. Ось бачите, абсолютно новенький пластик знімаємо. Що він нам дає? Ну, дехто каже, та зроби собі там з фанери вставочку, то вона буде працювати. Вона, друзі, буде працювати, але подивіться. Оце така якість вам перебивається і буде у вас така сама деталька з ППУ. Для того і робиться оці всі, я скажу, недешеві детальки вставляються. Не металева деталька, тому що вона тяжка. Також мінуси метала, його потрібно дуже довго прогрівати, тому що якщо він буде отакої товщини, ну, ви самі розумієте, що прогріти це вже буде трошки дуже складно. В нашому варіанті ми збираємо по своїй технології. Працює ця технологія, шикарно працює. Не в однієї сотні, навіть уже тисячі людей працює. Тому, друзі, кому потрібні наші прес-формочки нашого власного виготовлення, підскажемо, розкажемо, вся консультація, номер телефону в профілі. Телефонуємо, замовляємо. Ми в найкоротший термін, наскільки то можливо, вам збираємо. Якщо потрібно тест, тестуємо і відправляємо. Кому потрібно, номер телефону в профілі, звертайтесь.